Окупований Крим трясе від нещадних вибухів. Настав час нового удару СБУ. Операція зачепила головні воєнні об'єкти та завдала непоправних руйнувань. Справжня буря охопила порти, бази та навіть Керченський міст. Вода стала здійматися стовпами від вибухів. Зухвала атака немов змінила правила всієї війни і показала, які карти Україна ще має і як жорстко може відповісти ворогу. Від кадрів вражена вся країна. Тож далі про це на PTV. В тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи. Почалася нова операція на їх території. Першим під ударом був аеродром Гвардійська. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Повідомлення про гучні вибухи в Джанкої. Згодом дуже потужні вибухи пролунали в Керчі. Місцеві мешканці повідомили про стрілянину російської ППО, про збивання дрона над аеродромом Гвардійська. Бабахкало в напрямку мосту. Добрі дрони над аеродромом Гвардійська, РосППО стріляє в повітря, все мимо пролітають, повідомляє підписника, зазначено в дописі «Кримського вітру». Крім того, раніше безпілотники масово атакували тимчасово окупований Крим, зокрема електропідстанцію в Красноперекопську. За даними ОСІНТ-аналізу «Астра», під атаку попала електропідстанція в Красноперекопську. Мешканці анексованого Криму повідомили про вибухи, зокрема у телеграм-каналах з'явилося відео, як стверджувалося, одного з ударів. Астра геолокувала кадри і дійшла висновку, що на відео зафіксовано момент атаки на електропідстанцію в місті Красноперекопську за адресою Північна вулиця, 14, йдеться у повідомленні. Астра у телеграм-каналі зазначається, що підстанція 220 кВт, Красноперекопськ, магістральна підстанція мережі високої напруги, вузол ФСК «Росечі», через яку йде транзит і розподіл потужності по півночі Криму. Поруч знаходиться ПС 226 кВт «Сода», заводська підстанція Кримського содового заводу в Красноперекопську. Під удар, за попередньою інформацією, потрапили критичні енергетичні об'єкти. Командир Центру сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді підтвердив нанесення ударів по військовій інфраструктурі Росії на Кримському півострові. За його словами, птахи СБС відвідали хімічний завод «Бром» у Красноперекопську, який працює на військово-промисловий комплекс Рафії. А також влучили по низці енергооб'єктів, критичних для енергосистеми, а Красноперекопська підстанція – один із ключових вузлів енергетичної системи окупованого півострова, зазначив Бровді. Детальніше про атаку на Крим розповів військовий експерт Олег Жданов, тож далі слухаємо.
Там наши добрые дроны работали, возможно, работали ракеты по Крыму в том числе. Но сейчас Генштаб уточняет, какие объекты были повреждены. Ждем официальной информации, появится, я вам ее сразу доведу. Но сегодняшняя ночь осталась тоже для врага была неспокойная. И наши добрые дроны и ракеты, уже тут официально, Посетили некоторые военные объекты на территории Российской Федерации. Работали ракетные войска и артиллерия наши во взаимодействии с силами специальных операций, с силами береговых ракетных войск военно-морских сил Украины, вооруженных сил Украины, силы беспилотных систем и службы безопасности Украины. Вот такой вот практически, ну скажем, мощный пакет силовых структур было собрано сегодня ночью, и они в плотном взаимодействии наносили огневое поражение российским оккупантам на их территории. Итак, кстати, в этот раз применялись реактивные беспилотники «Барс», наша разработка, и крылатых ракет «Нептун» по объектам российских оккупантов.
Загалом Сили оборони України посилили частоту і щільність ударів по Криму останнім тижнями. Частота та щільність ударів Сил оборони України по окупованому Криму значно збільшилися. Атаки відбуваються щодня, з них результативних більше, ніж у попередніх місяцях. Також Головне управління розвідки Міноборони України заявило про удар по російському вертольоту Ка-27, а також по низці РЛС на території анексованого Криму, опублікувавши відповідне відео. Як стверджують у відомстві, внаслідок атаки було знищено корабельний багатофункціональний вертоліт Ка-27, аеродромний радіолокаційний комплекс «Ліра А-10», РЛС-55 ЖБУ «Небо У», РЛС «Небо СВ» у купольній конструкції РЛС П-18 «Терек». Коли саме було завдано цих ударів, у ГУР МО України не уточнили. Моніторингова група «Кримського вітру» встановила місце знаходження трьох радіолокаційних станцій. Згідно з даними дослідників, аеродромний РЛК «Ліра А-10» розташовувався на 3 кілометри на південь від аеропорту Сімферополь, а радіолокаційні станції 55Ж6У «Небо У» та 1Л13-3 «Небо СВ» на території військової частини між селом Уютне Сакського району та Євпаторією. Раніше внаслідок кількох ударів зазнала пошкоджень Сакська ТЕЦ, повідомляє український проєкт «Дніпро Осінт». На опублікованому супутниковому знімку видно суттєві пошкодження частини головної споруди машинного залу на території енергетичного об'єкта. На думку експерта, який дав коментарі Крим.Реалії, Сакська ТЕЦ має велике значення для енергопостачання Кримського півострова. Також мешканці півострова частково залишилися без опалення після гучного вибуху у спалаху в небі. А військові 14-го окремого полку 1-го окремого центру сил безпілотних систем ЗСУ публікували кадри нанесення ударів по ангарах на російському військовому аеродромі Кіровське ніч на 13 листопада. На відео зафіксовано влучання БПЛА по двох ангарах на аеродромі Кіровське. Проєкт «Дніпро Осінт» виявив на супутникових знімках пошкодження на аеродромі Кіровська. Згідно з повідомленням, поблизу ангарів видно знищене майно операторів та обгорілу ділянку біля ангару. Росія активно використовує безпілотники «Оріон» на Миколаївському та Одеському напрямках. Цей БПЛА може вести повітряну розвідку та здійснювати патрулювання, визначати координати наземних і надводних об'єктів і проводити топографічну зйомку місцевості.
Цілевказання та коригування вогню. Окрім того, сили спеціальних операцій Збройних сил України завдали чергового удару по нафтобазі комбінату «Гвардійська» у селі Кар'єрне Сакського району Криму. Безпілотники сил спеціальних операцій влучили у насосну станцію на території нафтобази ФДКУ. «Гвардійська» є важливим елементом паливно-логістичної системи окупаційної влади в Криму. Вона має важливе значення для забезпечення військових об'єктів і транспорту ворожої армії. Йдеться у повідомленні в телеграм-каналі Сил спеціальних операцій. Нарощування ударів по об'єктах у Криму та зростання результативності атак свідчить насамперед про зміни в російській системі протиповітряної оборони на півострові. Насамперед про її ослаблення. Сили оборони України за попередні місяці знищили десятки радіолокаційних станцій та низку зенітних ракетних комплексів. Очевидно, Росія не встигає поповнювати втрати і в ППО з'являються дірки, якими успішно користуються українські військові, поділилися думкою в журналістами Крим Реалії на умовах анонімності військовий експерт із Криму, колишній український офіцер, підполковник запасу ЗСУ. Також експерт вважає, що удари, які завдаються по енергоструктурах, нафтобазах та електропідстанціях, знижують логістичні можливості російських військ. Коли паливо ніде зберігати, бензовозами доводиться проїжджати зайві десятки і сотні кілометрів від поки що доступних баз зберігання, те саме і з енергопостачанням. Це теж один із видів забезпечення бойових дій, зокрема тилових підрозділів, акцентує експерт кримчанин. Можливу причину зростання результативності атак по кримських об'єктах Крим Реалії на умовах анонімності прокоментував капітан третього рангу запасу, який раніше служив у військовій розвідці України. Ослаблення російської ППО – один із головних факторів, але я хотів би відзначити посилення бойових можливостей Сил оборони України. Застосовуються нові типи озброєння, і анексований Крим став полігоном для їхнього випробування, зазначає офіцер запасу. На думку колишнього військового розвідника, якщо українським дронам та ракетам вдається прорвати кримську протиповітряну оборону, яка поступається хіба що московській, то на просторах Росії, де система ППО в рази слабша, засобом ураження з маркуванням, зроблено в Україні, не буде перешкод. Тим часом росіяни заборонили і не пропускають електромобілі через Кримський міст через безпекові заходи, адже в батареях цих авто можна легко сховати велику кількість вибухівки. Про це розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Цитую: «Я називаю Кримський міст імперською пуповиною, якою вони намагаються зв'язати наш Крим з тілом помираючої Московії. Звісно, станом на зараз Кримський міст для росіян має більше символічно, аніж практичне значення. Так вони можуть заїжджати по нього в Крим, але електромобілі вже не запускають», розповів Плетенчук. Речник зауважив, що зруйнувати Кримський міст, лише пошкодивши його, буде складно. Він додав, що дефіцитні ракети набагато ефективніше використовувати по військових об'єктах РФ, щоб знизити їхній потенціал на полі бою. Головною причиною такого рішення є страх, адже вони бояться, що в батареях електромобіля можна заховати велику кількість вибухівки. Сама батарея важка й велика, а відтак Складно знайти вибухівку в них, в принципі, це їхні заходи безпеки. Вантажівки, які заходять на Кримський міст, є чутки, що теж не пускають. Потяги з пальним та важким озброєнням теж вже не пропускають через Кримське міст. Це складна гідротехнічна споруда, і він дійсно має високий коефіцієнт міцності, і прямим пошкодженням його складно зруйнувати і використовувати дефіцитні боєприпаси, які можна набагато ефективніше застосувати, нелогічно, додав він. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!